Всім привіт, мене звати Данило, і в цьому відео я зроблю огляд на нові кросівки Salomon SpeedCross 6. Погнали! Почнемо з дизайну. І це моя суб'єктивна думка, але ці кросівки виглядають на 5 з 10. І мене лякає ось ця цільна конструкція до самої підошви. І це робить кросівки не такими надійними. Але прочитавши опис та технології, моя думка змінилася. Тож почнемо з технологій. Кросівки SpeedCross 6 серії є найлегшими, якщо їх порівнювати з попередниками. Перше, вони скоротили протектор. Раніше це було 6 мм, зараз 5 мм. Піна на підошві, як завжди, жорстка. Це для того, щоб на пересіченій місцевості нога стояла впевнено. Але якщо порівнювати з минулими серіями, додалось більше гнучкості, кросівки SpeedCross стали більш адаптивними. Contact Grip забезпечує, як завжди, надійне зчеплення з поверхнею, ви будете впевнено себе почувати на багнюці, на схилах і так далі. Зверху тканина Ripstop Fabric, що автоматично повинна зробити кросівок ще міцніше. Візуально, якщо придивитися, то плетіння стало щільніше, і це додає трошки надійності. Всередині зносостійка тканина і устілка з відкритими порами Ortholite. Нагадую, що кросівки SpeedCross випускаються з мембраною та без, також є жіночі та чоловічі моделі в різних кольорах. SpeedCross добре підходять для трейлів, для зимових тренувань по снігу, а також для хайкінгу. Нагадаю, що, як завжди, тут використовується фірмова шнурівка від Salomon, тобто всередині шнурка додають кевларове волокно, сам кросівок утягується і залишки ховаються у кармашик. Ну, на цьому все. Дякую за перегляд, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі у Шамбалі.